Приїхали на сімейний відпочинок. Озеро називається Brightsand Lake. Я тут перший раз. Іра з Лук'яном вже були минулого тижня. А дуже гарне озеро. Це би було дуже класно, якби була вода така тепла для купання, але там вже купається, навіть дитина є в воді. Значить, і ми поліземо. Гарний пляж, гарний пісок. І водичка дуже гарна. Трошки вітряно сьогодні, але попробуємо витягнути з цього максимум позитиву. Лук'ян приєднується. Так, Лук'ян йде пробувати воду. Але так як він змерз уже, то я не думаю, що він буде нині купатися. Як вода, Лук'ян? Трохи холодна, ні? Але прикольно, вода досить чиста, то не є Sandy Beach Lake, тут набагато гарніше, чистіше озеро. Дуже класний ліс довкола, ялиновий. Іра йде. Хвилі як на морі.
That condition I can't even get up.
Береш жилетку. Красота. Так, летить Лук'ян. Летить у воду.
Тільки ногами.
Давай, заскакуй.
Я не буду. Тато, the wave just fell.
<laughs> Так, на пляжі тільки ми і ще одна сім'я. А нині та, весь пляж наш.
Пляж для нас.
Нині, в принципі, четвер, будній день, можливо, тому нема. Тим більше сьогодні ще шкільний день, діти в школі.
Доволі гарно облаштована територія. Це ніби парковка. Лавочки є. Є магазин. Є магазин, в якому навіть намальовано, що є морозиво. Спробуємо. Є першої необхідності приміщення. Качелі. Трошки, можливо, стародавні, але як не як є. Лук'ян на манкі-барі. Вважай, не впади, хлопе. Така прикольна гірка у вигляді маяка. О.
Yeah. I can't even get up. It's sweet. Заліз.
Давай, давай, залазь ти. Перед тим, як з'їжджати, спробуй, чи не гаряче.
Cat. Oh,
Ні, ну, більш-менш. Ну, я.
I'm gonna burn it. Hi. Okay, I'm not even gonna slide down. Yeah. I found a new way. Yeah.
Класна гірка, по якій <laughs> можна вийти, навіть не послизнувшись.
Ти дай не розвернешся.
От. З'їжджаєш? Качелі. А, трошки завузькі
На, сідай на
для моєї тендітної. О. О. Йдемо по пляжі, на якому ми і ще одна сім'я. І думаємо, чи потрібно їхати десь на курорт, на моря, де ніде яблуку впасти, де б'ються за кожний вільний кусочок пляжу, де не щухає прекрасна російська мова. Якщо можна відпочивати в Саскачевані. Так, готуємо вогонь, будемо щось готувати їсти. Щоб у нас відпочинок був повноцінний. Пляж, вода і їда. Красота.
Панда хоче грати гарячу картоплю.
That is
А, гаряча, гаряча.
Ні!
Давай, давай.
Ти мамо, ти мама.
Гаряча.
Гаряча.
Мам, пече.
Пече.
А! Пече! Пече!
Так гаряча, пече, давай. Так. Їсти на вогні. Надіємося, вийде смачно. В той час Іра теж не втрачає часу, пробує щось трошки попікати, пометалдетектити. Ну так і відпочиваємо. Brightsand Lake. Saskatchewan. Прикотило макарон. Ха. І Лук'ян тепер happy.
Напевно, того хлопчика.
А ще ми біля пляжу знайшли таке місце. Потічок витікає з лісу.
А він точно провалить.
І вода в ньому холоднезна на капець. Просто в озері не порівняно. Ага! Холодна, холодна. Там є пірс, і там човни на воду спускають. Такими човнами люди катаються. Pontoon boat. Це саме класне, на мою думку.